З нагородами та пам'ятними медалями до Запоріжжя завітали представники Генштабу Збройних сил України та рівненські волонтери, аби відзначити місцевих доброчинців громадської організації «Белуга юа». З перших днів Великої війни волонтери займаються благодійністю. Зокрема, безплатно годували правоохоронців, військових та вимушених переселенців. Окрім цього, допомагали врятованим з тимчасово окупованих територій продуктовими наборами та їздили з благодійними місіями на лінію фронту. За відважність та працю на волонтерському фронті вище військове керівництво відзначило п'ятнадцять доброчинців почесними грамотами. Чотирьом з них вручили нагрудні знаки за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Валерій Залужний нагородив своїми відзнаками, почетними грамотами кращих волонтерів, кращих спеціалістів громадської організації «Белуга». Вони зовсім молоді, є ребята з Гуляйполя, є ребята з Запоріжжя, хтось навіть з окупованих Полог. Вони знайшли себе, не ховаються десь по хаткам або тим паче не потікали зі страни, а вони ж знайшли себе здесь, своє призвання допомагати людям.
За півтора роки діяльності команда волонтерів допомогла чималій кількості людей, як місцевим, так і жителям деокупованих регіонів України. Одним із останніх поїздок стали благодійні візити до затопленого Херсона та околиць незламного Бахмута.
Лиман та під Бахмутом це були пару разів для гражданських і несколько раз по, по три фури сорок п'ять, по сорок п'ять тонн води це було для військових. Вот, це було весною. А по поводу Херсона це були гражданські, і після підриву ГЕС ми в этот же утро, ночь були з командою там, з водою і всім необхідним. Ми продовжуємо кормити людей тисячу двісті вісімдесят п'ять чоловік. Це перша, друга, третя група інвалідності, сім'ї загиблих героїв і многодітні. Вот. Продовжуємо опрацьовувати завоз автівок для З С У. Буквально на прошлой неделе я вернулся, еще пять автівок завіз.